В якому ми знаходимося. Давайте поаплодуємо. Тут затишно, комфортно і зручно. Дякуємо Юрію Анатолійовичу Науменку і всій команді за підтримку і допомогу в організації благодійних подій. А також окрема подяка Father's Wine, український виробник із серця Тернопільщини. Аквахаб, кришталево чиста вода з природних джерел. Ваші оплески. Ну і, звичайно, основна концертна програма буде трошки пізніше, після того, як ми продамо частину наших лотів і під фінал другу частину. Ну а зараз під ваші оплески, дорогі друзі, я хотів би запросити на сцену засновника громадського об'єднання ВПО України Максима Ткаченка. Він же народний депутат України, він же, повторюсь, людина, яка несе всю відповідальність і організаційну, і фінансову за всі наші концерти і аукціони.
Їдемо і у Дніпро, все ж таки, і у місто Суми. Михайло сьогодні Ананченко, мій колега, друг, сьогодні з нами, приїхав підготуватися до цієї вечері у Сумах. Ми обов'язково поїдемо і підтримаємо наших людей, українців у місті Суми, а головне, підтримаємо наших військових. І давайте ще раз і ще раз подякуємо нашим героям, нашим захисникам, захисницям, людям, які сьогодні з нами в цій залі, та усім нашим героям, які сьогодні саме в ці хвилини захищають нашу країну. Більше, більше овацій, будь ласка, оплески Збройним силам України!
Чи хтось дасть більше, чи на 1000 зупинимось? $1000 раз, $1000 два, $1000. Віталік подумав, а чого би не поїхати на батьківщину саме з такою футболкою? Ну, я вам так скажу, ви знаєте, що всі речі, які ми продаємо, ми не перший раз від Кирила Буданова продаємо речі, це все речі, ну, вони знадобляться. Мало ли як життя складеться. Ну, мій улюблений жарт – це коли вам раптом доведеться зайти в приймальню, а там черга. Ви витягаєте футболку і без черги. Просто постукали, зайшли, і все. І це правда. 1000, Віталій, скільки ви сказали?
Кому треба уточнення даних ТЦК, можете купити футболку і сходити, ну, уточнити, без черги.
Чекайте, це мій наступний козир, Віталій. Це ми коли вже зупинимося, тоді я вже почну відкривати ці козиря і говорити, що це я так. Вартість підняти і без черги в ТЦК зайти, розумієте? 1000, скільки ви сказали, Віталій, 200? $1200, 1200. Євген, що так просто будете здаватися? 1500? Це нормальна ціна. 1300, окей. 1200, Віталій. $1200 раз. Це буде найдешевший лот ваш, судячи з пам'ятаючи ті лоти, які ви купували в нас, найдешевший. $1200 раз, $1200 два, $1200 що? 1500, бачите, поїде красива футболочка на Тернопільщину, або я кажу, на Тернопільщину. Віталій, на Черкащину чи на Тернопільщину? 1500 на Тернопільщину, але Віталій каже, ні, вона поїде на Черкащину, тому що я даю 2000.
Цю пісню я написав ще в 2010 році, але вона актуальна до сих пір сьогодні для вас.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Моїй рідній землі.
Ну що, гарного вечора всім нам, з Богом.
Олександр Пономарьов, ваші оплески. Ну і звичайно.
І special лот на екрані. Юрій, будь ласка.
$200 початкова вартість. Тубус з дитячими малюнками. Хлопці, кілька слів. Так, додайте, будь ласка.
Ну, не буду оригінальним, скажу, завдяки Максиму Ткаченка ми зараз тут. Ми зараз маємо можливість вам сказати деякі речі, які касаються тих людей, котрі також ВПО, но воювали. Ми воювали теж, луганчани, воювали 14-го року. Воювали 14, 15, 16. 24 лютого пішли знову воювати. Зараз комісували, хто по пораненню, хто за віком. Куди податися – нікуди. Тому є 5 категорій луганчан Луганської області. Це ветерани, інваліди війни з Луганської області. Це сім'ї загиблих хлопців з Луганської області з дітьми. Коли я почну перечисляти, ми вже маємо базу негативну. Це дуже-дуже важко. Далі, хлопці, діючі, Саша Ткаченко, це династія воїнів. Я воював під егідою його діда, покойного Віктора Миколаївича Ткаченка з міста Щастя. Потім я очолював групу, в якій воював його батько, Сергій Ткаченко, орденоносець, який був мною підлеглий. В 22-му ми теж з ним воювали разом, поки мене не комісували. Зараз Олександр Ткаченко зараз воює на Херсонському напрямку, і також частина цих коштів знов тепер вже піде їм. Бо ми передали авто його батьку, ми передали зараз Starlink 111 бригаді. Ми займаємося разом з Максимом тим же, чим і треба займатися. І ще, у них теж є сім'ї луганчан ВПО, котрим ніхто не допомагає. От дійсно ніхто. Можу на фактах і на пальцях це розказати, розписати.
Сьогодні не треба.
Не буду. Ми об'єдналися. Осінню я перший раз це сказав. Ми зробили вже, Максим каже, хаб, я називаю його інвалідська, ветеранська Луганська область. Ми це вже зробили. Вже є місце, де завжди радив. Він через тиждень повертається на фронт на Кринки. Ну хлопці вже мають можливість у нас перепочити. У нас ми будемо лікувати завдяки Максиму, завдяки усім вам.
Всім гостям, усім.
Він сказав, платив. Ну ще хвилиночку. Це його батька з розвідвзводу, де з фрицем Руслан Горбенко із 22-го року теж допомагав. Це він передав з фронту. А наші діточки луганські, в тому числі художники, їх розкрасили. Там навіть є фотка, да.
Є.
Це вже те саме, розумієте? Це важливість для того, що ми будемо робити, допомагати. А якщо ще ви допоможете, ну, буде набагато легше. Слава Україні!
Дякую, Анатолій. Дякую.